Жирафа має плямки. Ми беремо з вами коричневий папір і не вирізаємо, а беремо, робимо плямки ручками ось так, відриваємо кусочки.
Кольоровий папір, ножиці та клей. Гуртівці Івано-Франківської дитячої екологічної станції Міжнародний день жирафи відзначають власноруч створеними екотваринами.
Вони знають, що ми робимо із газети, так само робимо лозинку і плетемо з лози, не викидаємо папір. І столик так само даємо друге життя.
Майбутні п'ятикласниці Софія Романишин та Мілана Левкунюк у літню школу дитячої екостанції приходять регулярно. Тут, кажуть дівчата, не лише відвідують творчі майстер-класи, але й досліджують світ природи.
Жирафа язиком чистить вухо. І ще вона, щоб не впасти, через гілку складає голову. І щоб і так спить.
Я клею плямки, щоб вони не стирчали. Я уявляю жирафу справжню, ну ніби вона йде там і листя зриває.
Ті, хто впорався із паперовим жирафом, досліджують рослинний світ під мікроскопом. Дарина Вівчарик вчора вивчила, як користуватися приладом. Сьогодні, каже, береться до ретельної роботи.
Я зараз буду досліджувати черешню.
Ми зірвали суницю, полуницю, щоб діти побачили, що не можна їсти немиті овочі, фрукти, тому що на мікропрепараті, ось ми зробили мікропрепарат, коли дивитися під мікроскопом, там видно бруд, видно, мікроби, деколи якісь маленькі жучки.
Поки одні учні досліджують, інші пораються у місцевій теплиці і вивчають, як правильно живцювати і висаджувати троянди.
Вони живцюються з половини червня по серпень. І потім їх... А потім ми запихаємо у горщики. Ось так скоса посадити, запихаючи аж от, отако. І, при, і притиснути.
Після майстер-класів та роботи із рослинами юні дослідники змагаються в екоквесті. Із запропонованого списку мають рослину впізнати і першими знайти.
Останнє! Листочок вишні! Листочок вишні!
Відвідувати дитячу екостанцію діти можуть безкоштовно не лише впродовж літа, але і взимку, розповідає керівниця закладу Галина Глушко. Від початку червня, за її слів, у літній школі взяли участь близько п'ятисот учнів.
Взимку у нас була зимова школа, де у нас просто як рукавичка наповнений був заклад, багато діток відвідували. Батькам це зручно, тому що дітки не сидять вдома в гаджетах, а дітки перебувають на природі, взаємозв'язку з природою, спілкування з друзями, відпочинок. І це комфортно.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.